Доброго дня! Сьогодні 18 листопада, і у нас третій та завершальний день студентського фестивалю «Ліра 2016». І з нетерпінням вже тут усі чекають на результати, і сьогодні вечором ми їх дізнаємось. А поки ще на сцену повинні вийти три факультети. Це факультет банківського бізнесу, факультет аграрної економіки та менеджменту та факультет економіки та управління. Отож, давайте подивимося, чи вони готові до виступу. Па-па-пара-па-па-пам, пам-пам-парам-пам-пам. Ось так, тут вже так метушаться люди, їх тут дуже багато зібралося. Ось і бачу такий гарний костюмчик якийсь. Напевно, це один з факультетів. Привіт, друзі! Розкажіть, ви, мабуть, учасники Ліри 2016. Розкажіть, який факультет ви будете представляти?
ФББ, факультет банківського бізнесу.
Факультет банківського бізнесу. Ви готові?
Так, готові.
Що ти будеш робити сьогодні?
Сьогодні ми будемо танцювати хіп-хоп, а також загальний танець. Думаю, буде весело.
А розкажи якусь цікаву історію з ваших репетицій. Чи, якщо є такі, звичайно. І взагалі, чи сильно над вами знущались старшокурсники?
Ну, я думаю, що ні, не сильно, адже це варте таких зусиль від побаченого результату.
Як тебе звати?
Аліна.
З якої ти групи?
ФБС 11.
Дякую, Маліні. Погнали. Отак і тут емоції переповняють. Я бачу, переповняють емоції. Тут насправді люди кричать. Що трапилось, друзі? У вас такі різні емоції.
Добрий вечір.
Привіт.
Привіт.
З якого ви факультету?
З банків.
Ви факультет банківського бізнесу.
Так.
Ти учасник чи організатор?
Студентський декан.
Студентський декан факультету банківського бізнесу. Розкажи, як відбувалась підготовка до Ліри і чи ви готові на цей момент?
На даний момент ми повністю готові до проведення ліри. Ми бажаємо всім учасникам ліри сьогодні гарного настрою і вдалого виступу. Ліра, як завжди, як всіх факультетів, проходила підготовка досить напружено, але ми справилися в терміни і ми готові.
Вже пройшло 2 дня фестивалю. Чи був ти на попередніх виступах?
На жаль, я не був на попередніх виступах, тому що у нас були підготовки в даний момент, але я чув, що виступи були досить непогані і всі факультети молодці.
Зрозуміло, дякую. Удачі факультету банківського бізнесу, папа.
Дякую вам, дякую, все, до побачення.
Отак, отут от закликають, перший курс кричать, якась дівчинка з прапором. Що це в тебе за прапор такий, розкажи нам.
ФББ.
Прошу?
Факультет банківського бізнесу.
Це прапор факультету банківського бізнесу, він такий подібний на прапор Ірландії він. Як тебе звати, розкажи нам.
Дар'я.
Дар'я, з якої ти групи?
ФБС 11.
ФБС 11. Ти учасниця?
Ну, я мала бути учасницею, але через деякі проблеми я не змогла виступати.
Зрозуміло. Прийшла підтримати своїх друзів, так?
Так, звичайно, так.
Хто найкращий в ТНЕУ?
ФББ!
Хто?
ФББ!
Ви готові розривати? Є! От такий позитивний заряд у факультету банківського бізнесу. Насправді вони мені самі його передали. Ну і що, пішли далі шукати. Ще залишилось два факультети. Ось. Ну ось зараз, мабуть, ми зустрінемося з іншим факультетом. Ще не знаю насправді яким. Ми зараз йдемо в дзеркальний зал і зараз ми дізнаємося, хто тут тренується. А найкращий метод дізнатися, хто ж тут є, це отака кричалка. Хто найкращий в ТНЕУ? Ось такі ось гамірні, гамірні студенти. Молодці. А ще які кричалки знаєте? Які кричалки є у факультету економіки і управління? Отак кажуть, зараз буде. Ну от повіримо тобі на слово, друже. А наразі давайте поспілкуємося з учасниками. Вони так вишикувались. Ви будете хором співати зараз? Давайте кричалочку. Я отак собі десь тут на фоні. Дуже-дуже позитивно, круто! А є! Ну що ж, а зараз такі окремі-окремі птички зробимо. Ось такий от хлопчик цікавий стоїть тут. Розкажи, як тебе звати?
Руслан.
Привіт, Руслан. З якої ти групи?
УПЕП.
УПЕП.
11.
УПЕП 11. Розкажи, що ти будеш сьогодні робити?
Виступати.
Будеш виступати. А чи будуть у тебе слова?
Слів не буде.
Слів не буде. А що ти будеш робити?
Співати.
Співати. Пісня без слів, отак собі Фео нас буде сьогодні дивувати. І ця людина буде співати без слів. Ну, отак от, класно, молодець. Ну, такого номеру ще точно ніхто не бачив. Ось такі навіть кульки тут, в них вже свято. Мабуть, вони вже готові перемагати. Ви готові перемагати? Отакі, привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Христя.
Христинка, з якої ти групи?
ПТБД 11.
А ну ще раз.
ПТБД.
А тепер швидко.
ПТБД.
Ну, такі от смішні групи. Пде-пде. Я теж так вмію. Дивися. Ну, зараз чекай, я подумаю, що в неї спитатись. Та нічого. Всі ми люди. От уяви собі, в тебе на сцені так станеться, як тільки що зі мною, і ти забудеш, що робити.
Я не забуду, що робити.
В тебе хороша пам'ять?
А, дивися, ти чимось займалася до ТНЕУ? Типу, в тебе відкрилися таланти вже тут, чи якісь певні таланти в тебе були напрацьовані до цього?
До цього, до ТНЕУ.
До цього. А що ти будеш робити сьогодні?
Танцювати. Я буду рвати зал.
Ти гарно танцюєш? А ну покажи такий тізер маленький, як ти танцюєш. А який стиль танцю?
То на даний момент я буду танцювати якийсь стиль хіп-хоп.
Так. Хіп-хоп. А ну покажи нам, будь ласка, якийсь такий невеличкий кусочок.
Все, можна, да? Зараз я ще не включив.
Юля. Христя. Ну що ж, давайте поаплодуємо Христині за її сміливість. Дуже, дуже талановита, я бажаю тобі удачі і не підведи, не підкачай, я б сказав. Чи буде КВН цього року на Лірі від вашої групи?
Буде.
Буде. Від вашого факультету КВН буде. Де КВНщики? Покажіть мені КВНщиків. Ну, звичайно ж, вас, скорше всього, Вася і тренував, так? Ну і ви маєте бути кмітливими, веселими, відповідно.
Звичайно.
А ну, будь ласка, якийсь жарт.
Ну, Мала, що стріляє? Колобок повісився.
Це наскільки популярний жарт, ось, тому що першого дня так жартував вже факультет комп'ютерних інформаційних технологій. Можливо, я щось не знаю, можливо, це мейнстрім, що колобок повісився. Давайте зробимо новий челендж, такий як айсбаки, там mannequin челендж, колобок повісився челендж. Підтримуємо?
Звичайно.
Добре, ну ви продумаєте ось. Привіт, як тебе звати?
Мене звати Іван.
Іван, дуже приємно. На якому факультеті ти навчаєшся?
Аграрна економіка.
Аграрна економіка. Ну дивись, напевно, питання таке тобі задають часто. В яку ціну зараз бараболя?
О, не знаю, не знаю. Може, гривень 5.
Може, гривень 5? Думає чоловік. Як ти думаєш, чи розірвуть сьогодні сцену ваші студенти?
Ну, я, безусловно, разорвут. Мы, мне кажется, фавориты этой лиры, потому
Угу. Ось так тобі здається, на якому курсі ти навчаєшся?
на першому.
На першому курсі, тобто ти будеш учасником, так?
Моральным, да, я поддержу свою группу.
Ось так він буде, знаєте, підтримувати. Насправді, моментами не треба бути на сцені, щоб бути учасником команди, а також варто сидіти десь там в залі і гучними оплесками підтримувати своїх колег, правильно?
Безусловно.
От Іван молодець, і йому дякуємо на цьому, па-па.
Привіт, друже.
Привіт.
Як настрій?
Звичайно, завжди хорошо.
Як тебе звати?
Олег.
Олег, де ти навчаєшся?
В Тернопільському національному економічному університеті.
На якому факультеті?
ФАМ ОПЗ 11.
Круто. Ти будеш сьогодні учасником Ліри?
Звичайно.
От цей колега представляє факультет аграрної економіки та менеджменту. Розкажи, ти хвилюєшся?
Звичайно, як і кожен учасник ліри.
Що ти будеш робити сьогодні?
Танцюю.
Танцюєш. Ти от почав танцювати вже тут, в ТНЕУ, чи десь мав якийсь досвід до цього?
Я ще мав досить скоріше.
Мав досвід, скільки часу ти вже танцюєш?
2 роки.
2 роки танцює цей козак. Я думаю, що сьогодні він на сцені насправді покаже майстер-клас. Ми усі в це віримо. А скажи, де інші твої колеги, де твої одногрупники?
Всі збираються, всі хвилюються, одягаються і скоро за 5 хвилин будуть тут.
Одягаються? Зрозуміло, от ми з нетерпінням них чекаємо. Ну і надіємося, от я бачу, отут такі ще є футболочки, ваші іменні футболочки. Розкажи мені, що тут намальовано у вас на емблемі? От, не знаю він, що намальовано у нього на емблемі. Він от коли вдягав, мабуть, не дивився. А ось зараз ви можете почути, як підтримують студенти своїх першачків. Вони вже там скандують за цими кулісами. І це насправді дуже заряджає студентів-першокурсників. Це додає їм впевненості. Отож, прошу всіх студентів приходити та підтримувати свої факультети, тримати за них кулаки та вірити в їхню перемогу. Ну що ж, а зараз за лічені хвилини, а саме за 5 хвилин до початку, давайте поспілкуємося ще трошки з студентами, які будуть сьогодні брати участь. А я нагадую, що сьогодні третій фінальний день Ліри 2016. Наразі бажаю всім факультетам перемоги. Ось, ну, всі перемоги не отримують, але насправді на перемогу заслуговує кожен факультет, адже усі молодці, усі усердно готувалися, хтось ночей не доспав, хтось, знаєте, не встиг поснідати, хтось там, знаєте, так спішив, що на цій ожеледиці ось посковзнувся і впав. Але нічого, все ж таки вони всі зібралися тут, щоб порадувати нас та глядачів своїми чудовими емоційними виступами. Ну що ж, видно, що вже і інший факультет вишикувався. І зараз от добігає вже третій факультет, це факультет аграрної економіки та менеджменту. Давайте ось з ними трішки поспілкуємося. Це ось такі чудові, вони в таких чудових синеньких футболочках.
Народ, як ваш настрій, як емоції які? От покажіть.
Переповняють.
Уявіть собі, аграрний факультет перемагає цього року на лірі. Яка емоція буде на вашому лиці?
От коли переможемо, тоді побачите.
Отак, бачите, не хоче він загадувати наперед. Друзі, актуальне питання до вас. Мене дуже цікавить, по чому бараболя? Скільки коштує?
3,50, ви що не знали?
Скільки?
3,50.
Можна тебе сюди, будь ласка? О, дивіться, єдина людина з факультету аграрної економіки та менеджменту, яка знає, скільки коштує бараболя. Я думаю, що першу сесію ти вже здала.
На відміну. На відміну.
На відміну. Чи знаєш ти, як звати вашого декана?
Звичайно. Язлюк Борис Олегович.
Язюк Борис Олегович звати ось так вашого декана.
Так.
А перед виступом чи давав він вам якісь настанови?
Так, звичайно, тільки перемога, щоб ми вірили в себе, щоб ми не переживали, що ми найкращі.
Добренько, дякую, дякую.
Дякую.
Ось так от, знаєте, а крім слоганів, різних кричалок у факультетів є ще також гімни. Ось тут стоїть факультет банківського бізнесу. Народ, можна на секунду? Друзі, чи знаєте ви гімн вашого факультету?
Звичайно, знаємо.
А можете, будь ласка, приспівати трішки?
А в нас голоси трошки не ті. Можна дівчаток кликнути?
Ви давайте всі бандою, всі разом. Хто може? Ану, організуй.
А можна просто кричалку банківську крикнути? Так буде більш драйвово.
Ану, давай, давай.
Банки, банки!
Їм тут можна кричати чи ні?
Кричимо зараз всі: банківський бізнес там. Сюди ходіть. Можна! Банківський бізнес! Банківський бізнес! Все, давай, досить, досить.
Отак от, бачите, одні студенти кажуть, що не можна, інші кажуть, що можна. Адже вони, розумієте, хочуть, от треба.
Треба!
Отакі позитивні заряджені козаки. Насправді підтримуйте, ви молодці. Ні. Чекай, ти пишеш? Я пишу. Ось щойно один з організаторів мені розказав, що оця дівчинка — це також легенда КВНу на вашому факультеті, так? Це правда?
Я не знаю, мені ще ніхто такого не говорив. Я просто скромна.
Дуже скромна дівчинка і насправді скромність прикрашає людину. Ось, як твій настрій?
Позитивний, трошки хвилююся перед виступом, але надіюся на те, що зберуся і буде все класно. Чудово.
Так як КВНщиця, ти маєш, значить, бути веселою. Розкажи тоді, будь ласка, якусь смішну історію з ваших репетицій.
Я би розказала, у нас багато є прекрасних і смішних історій, але на жаль, часу немає, бо мушу сідати і підтримати команду.
Правильно, ми тобі бажаємо вдачі. Ось і сьогодні надіємось, ну ми всі надіємося, що, можливо, ви і переможете.
Дякую, <laughs> нам дуже приємно.
От бачите, навіть вже майже перед самим виступом організатори налаштовують студентів на правильний лад, нагадують їм всі ключові моменти, ось, щоб не трапилось ніяких ексцесів. Молоді наші організатори, чесно, за весь цей час я часто хвалив студентів, а тепер також хочу похвалити всіх організаторів, які допомагали своїм першачкам вийти на цю сцену, представити свій факультет та такий свого роду, знаєте, почати драйв на цій сцені. Ну що ж, а від нашого колективу, від колективу TNEU TV бажаємо всім факультетам не такого свого роду терпіння, адже сьогоднішні декілька годин, 3-4 години, вони будуть такими, знаєте, вони будуть йти довгими, бо всі в очікуваннях. Ніхто насправді не знає, хто ж сьогодні переможе, адже на перемогу заслуговують усі, усі без виключення, адже всі вони молодці. Дякую вам. З вами було TNEU TV. Па-па.